Що стосується Центральної виборчої комісії, ви знаєте, що зараз президент країни вніс кандидатури на посади членів Центральної виборчої комісії. Але перший раз за двадцятип'ятилітню історію незалежної України внесений склад Ц В К, який докорінно порушує представництво всіх фракцій парламенту в Ц В К. Це означає, що формується Ц В К для наступних фальсифікацій наступних виборів. Президента, парламента, місцевих виборів не має значення. Я можу сказати, що шість фракцій існує в парламенті, і кожна фракція просто мусить мати свого представника в Ц В К. Цей порядок не порушувався навіть диктаторськими і авторитарними режимами. Зараз внесений склад Ц В К, який включає представників тільки трьох фракцій. Це означає, що не хочуть робити Ц В К відкритою, прозорою, підконтрольною, і це означає, що готуються до фальсифікації. Наша фракція буде наполягати на тому, щоб були члени Ц В К перевнесені, і щоб ніхто не формував Ц В К про одну, під одну персону в державі, а щоб Ц В К формувалося під чесні, несфальшовані, відкриті, прозорі вибори, будь-які на будь-якому рівні. Якщо в такому складі буде Ц В К створена, як зараз запропонована, вона не має права на життя і вона практично перехрещує демократію в Україні і перекреслює практично чесність всіх виборів. Не може бути проголосована така Центральна виборча комісія.